Ошибка була тоді, коли виїжджав наряд.
Коли приїжджав наряд, була ошибка? А яка була ошибка?
Що вони не встановили. Він взагалі пред'являв якісь документи, той, який Кулішенко.
Ну, я, то, я того не бачив, не можу сказати, чи пред'являв, чи ні.
По большому счету, наскільки я знаю, йде преслідування. Питаєте йому таке тут виправдовує. Коли знаходиться річ, яка була вкрадена, да?
Ну,
Визивається тоді група і залучається на тимчасове зберігання для встановлення незаконних нюансів.
то ви хочете сказати, що то помилка була тієї людини, яка...
Ні, я не знаю, чи яка помилка була.
А чому тоді не була викличена група?
Я просто питаю, я не знаю, скільки на я сам не сидів, по цим самим вопросом. Можете сюди знімати, я покурю.
В смислі? А вас туди знімати? Ні, я хочу вас тут знімати. Ви ж при виконанні, правильно, моє право.
Я, я не при виконанні, я зараз ще там на лікарняному.
Ви на лікарняному?
Конечно.
А що з вами сталося?
Ну, яка разниця?
Ви хворий? Так ви зараз не при виконанні, а чому ми тоді ходимо з вами?
Як, роботи багато?
Так я не, не зрозумів. Ті дії, які зараз ми провели, вони мають якусь там, ну... Чи ви скажете, що то все не важливо, тому що я був тоді хворий?
Я з вами йду.
Чи які ви хитренькі, а?
А?
Які ви хитренькі? Як тільки якась, виходить, така проблемка, зразу чик, на лікарняний, до участкового лікаря, треба йти на лікарняний.
Ну, так.
Та у вас же там проблемка, у вас же там службова перевірка назначена. Дивіться, там трішки нарізав відео в Ютубі, повикладав. Шукайте, там, до речі, вашого колегу там теж викладено.
Леонідович, я ж тільки цього відео надивився.
А ви кажете, казали, не дивитеся Ютуб.
Я не, не, не дивлюся такі відео.
О.
Я так включу інтернет подивлюся.
Так то ж про вас. То ж про вас, розумієте, як було, ну от я не знаю, не, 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 не то, що сенсація, ну це просто е, так, так, така ситуація, що вона...
Сенсація. Вот, снимайте дом.
Це який дом? двадцять четвертий?
Ні, двадцять чотири там.
А. Е, е, це ж, розумієте, така, таке діло, що це, що коли таке буває? От коли, от коли таке буває? Що от вкрали, ну, вроді би люди забули, а тут опа, знайшли. Ну все, склалися, там є то-то, то-то, то, осталося оперативненько по гарячим слідам все знайти. А ви в архів.
Ну, все в архів. Оп. І все. Потім кажете, що ошибка була в патрулях. Ні, ошибка була у вас, шановний, того що ви цим ділом почали займатися тоді, коли я прийшов до вас через місяць. Аж. Ви порушили процесуальні норми, згідно яких протягом п'яти робочих п'яти, п'яти діб ви мали б, ну, максимум п'ять діб мали б зі мною зв'язатися зі сторонами і все вияснити. От. А тепер що? По гарячим слідам ходимо, шукаємо будинки.
Снимай.
Півтора місяця пройшло. Це двадцять четвертий, правильно?
двадцять чотири А.
двадцять чотири А. Так. Тобто ви так захворіли і ходите, допомагаєте. А що це таке це взагалі? Це общага чи що? Це третій написано.
Це номер один. Костя. Я вже уточнив.
Ви вже уточнили, так? Світлицька двадцять чотири, соціальних служб. Так, а ну зараз треба вияснити, щоб вони сказали, який номер. А? Спортивний клуб, все, да? Ну, конечно, що їх там не буде, бо то непонятно, що за квартира взагалі. Так, квартира один. Ну, давайте подивимося, що це. А где можете? Так, ну от так. Там все написано квартира один. Але тут ніхто чомусь не відповідає.
Кастинг?
Двадцать
А, мо- е, один треба, квартира один.
С той стороны.
З тої сторони там ніхто не живе, ні?
Там никто не живет.
І ніколи не жив там, мабуть, ні?
Нет. Нет, никогда не
Ага, я зрозумів. А скажіть, а ми, а ми шукаємо там молоду пару, там, е, у вас немає молодої пари, ніхто не проживає, може, квартири знімає? Ні?
живет. Там раньше жили года три назад, а уже лет пять там никто не живет.
Ага, я зрозумів.
Там полностью
Ага, добре, дякую. Дякую.
Да я там машины не было. Они еще посмотрели.
Ну і що далі робити? Яка далі там? По вам понятно, по вам проводиться службова перевірка. Вам треба було довести, що ви не винуваті. Те, що у вас півтора місяця треба для того, щоб сюди сходити. Ну, це таке діло, упустимо. Що далі?
Дальше, дальше буде займатися следователь. Він має право дати запрос на М Т С.
Слідователь, так? Так. Тобто й- мені треба зараз до слідователя сходити. Де взагалі зараз матеріали знаходяться по цьому виклику, там взагалі матеріали справи? Не знаєте? А, следователя вже, да? Хорошо тоді. Так, ладно тоді, спасибо вам. Всього доброго.